Будь ласка, яке ваше улюблене місце тут в Чорткові?
Чорткові.
Ага, <laughs> да, Чорткові.
<laughs> Якщо направду, це е, моя альтанка, моя улюблена альтанка в нас вдома. Ми дуже там любимо сидіти, відпочивати. Я там насправді, хто де черпає енергію, я саме там.
О, класно.
Мені там дуже подобається, там якась така особлива енергетика і аура, і я там дуже люблю сидіти і відпочивати.
А, а ще скажіть, е, ще скажіть, що би ви хотіли покращити в нашому місті?
Ви маєте на увазі, е, що саме покращити?
Ну, може, у вас щось, щось не подобається, і ви би хотіли, щоб це покращилось. Ну, просто ми загальне таке питання всім задаємо.
Ну, те, що мені саме більше болить, це безбар'єрність. Я про неї вже давно говорила, ще як про неї ніхто не говорив, на жаль, мене ніхто не чув. Бо чомусь так в нас е, завжди є, що поки не зійде зверху, в нас ніхто не хоче працювати. Я за безбар'єрність давно вже кричала, всі ми розуміємо, що це таке, але поки не зійшло зверху і не прийняли відповідні накази і накази і настанови, то воно не почало працювати. І насправді це дуже важливо, бо, як ви знаєте, мені це для мене дуже актуально, для мене, для мого чоловіка.
Угу.
І <clears throat> ця безбар'єрність, вона має однозначно дуже, ну, має працювати.
Я від себе хочу сказати, що ви дуже класна і сильна людина. Я так збоку за вами спостерігаю і вважаю, що нехай у вас все, все, все буде ду- дуже добре, і, не- і надіюся, це е, ну, все вирішиться, думаю.
Дякую.
Рано чи пізно воно.
Дякую. Все вирішиться, все буде. Саме головне нам вірити, надіятися.